Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Плямчик не хоче митися. У веселому селі, де звірята ходили до школи і носили портфелі, жило собі маленьке поросятко на ім'я Плямчик. Чому Плямчик? Бо на ньому завжди було повно плям. На вушку шоколадна, на животику з багнюки, а хвостик такий закручений, ніби пензлик у художника, що впав у чорнило. Хоч мама й назвала його Плямчиком ще до того, як він почав любити калюжі більше, ніж ванну. Тепер ім'я стало дуже влучним, бо Плямчик терпіти не міг митися. Купатися? Фу, це холодно й мокро, бурчав він. Чистити зуби? Навіщо? Вони і так у мене чисті. Мама пробувала усе. Ванна з пінкою, гумова качечка, музика у ванній, навіть кольорові рушники. Та все марно. Аж ось настав великий день. Перший дзвоник у школі. Усі звірята готувались, милися, вдягали святковий одяг, пакували нові зошити, олівці та пенали. Усі, крім Плямчика. Він сидів за комп'ютером і проходив черговий рівень гри про зомбі. Синку, це ж сьогодні, казала мама. Одягни щось чистеньке, помийся. Я вкладатиму тобі портфель. Мамо, навіщо? У цьому светрі мені зручно, сказав Плямчик і побіг у школу прямо у брудному червоному светрі, без рюкзака і без душу.
Тільки він зайшов у клас, усе завмерло. Учителька, пані Сова, ледь не впустила щоденник. Ого! А хто це такий? Це ти, Плямчику? Ти, бува, не захворів? Ти ж зовсім брудний. А діти почали шепотітися. Це привід з болота. Ні, це хмарка з багнюки. Хтось засміявся, а хтось відвернувся. І Плямчику стало дуже соромно. Він опустив вушка, розвернувся і побіг додому. Там упав на подушку і голосно заплакав. Мама підійшла тихо-тихо. Що сталося, мій маленький? Мене всі засміяли. Я хотів просто пограти. Я не думав, що це так важливо – митися. Мама обійняла його міцно. Ти знаєш, синку, таке буває. Але я знаю, як все змінити. Ось, давай заграємо у гру. Вона називається «Місія Чистюля». Гру? Схлипнув Плямчик. Так. У ній ти супергерой Чистюля. Щоранку отримуєш завдання. Якщо виконаєш, отримуєш бал. Плямчик підвівся і сів рівненько. І які ж це завдання? Мама простягнула аркуш, справжню картку місій. Місія Чистюля. Перше завдання – перемогти багнюкового монстрика у ванній з піною. Друге завдання – прогнати зубних тролів пастою з м'ятним вибухом. Третє завдання – одягнути броню чистоти, чистеньку форму. Четверте завдання – запакувати портфель для бою знань. Плямчик аж захрюкав від захвату. Ну все, агент Чистюля вирушає на завдання.
І він уперше сам пішов купатися. Піна летіла в різні боки. Монстри зникали з животика. Зубні тролі втікали від м'ятного аромату, а светрик поїхав у прання. Наступного ранку перед дзеркалом стояв новий плямчик. Чистий, гарно пахне, у чистенькому світрі і усмішкою до вух. Коли він зайшов знову до класу, стало дуже тихо. Але через мить: "Ого, Плямчику!" – вигукнула білочка Ліна. "Який ти гарний!" – сказав їжачок Тимко. "Перепрошуємо за вчора. Підеш з нами на перерві гратись?" – запитала зайчиха Мілка. Плямчик усміхнувся і радісно сказав: "Звісно. Але спочатку я навчу вас грати у місію чистюля." Відтоді щоранку Плямчик виконував свої завдання. А ти як вважаєш, краще бути Плямчиком чи чистюлею? Не забудь підписатися на наш канал і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!